Доброго ранку, шановні підписники, шановні всі, хто мене дивиться. Довго балакати не буду, а просто хочу показати вам, як я прищеплюю черенком. От сьогодні вже перша декада квітня, якраз час для прищеплювання. Відрізаю дві бруньки, більше не потрібно. Три бруньки, це, так сказати, ну, лишня брунька і лишній черенок, і все лишнє, воно не потрібне. Я іменно хочу показати, як я роблю. Оце ось ем ем сто шість. Беремо ножичком, зрізаємо. Єсть. Робимо такий зазубринок. Черенок, дві почки, які лежали в холодильнику, які ще не тронуті. Також робимо аналогічний зріз. Аналогічний довжині ці два зрізи повинні бути по довжині. Ну, якщо там два-три міліметри, різниці великої немає. Також робимо зріз ножичком, робимо зубчик. А тепер одну, яка добре підходить сюди, одну зі сторін, ми беремо і отак за подліцо, скажімо так, я буду так уже, як балакаю, так я буду і балакати. Оце оця сторона должна, повинна у вас бути ідеальна. Якщо він підходить по товщині обидві сторони, ставимо на центр. Якщо би ми на отаку товщину його прививали, ставимо одну із сторін, яка ідеально по корі підходить. Лишки обрізаємо і заматуємо. Заматуємо плівочкою. Плівочки не жаліємо. Чим більш замотаємо, тим не буде туди повітря попадати, не буде йти випарів. Ось. Плівочка — це обикновенна порізана е, Оця, е, якою заматують хлібобулочні вироби, ви знаєте, продається скотч оцей харчовий. Оцей його гострим, дуже тільки ножем гострим. Можна цим, що при окуліровку робите. Обрізаєте, він не, не, не тягнеться, не, ніде нічого, не, тут не, нічого тут нема. Дуже добре і дешево, як кажуть, їх красиво. Ось. І потім замазуємо верхушечку варом. Все, дві бруньки. Черенок з двома бруньками привитий. Я потім покажу. Я пок-, е, робив е, десь е, тиждень назад грушу таким же способом. У началі місяця должно бути першого там числа, ну тиждень назад. Уже бруньки всі пішли в рост. Тепер ще хочу що сказати. Не лякайтеся, у вас, якщо підщепа, ви побачили, що пішла рост, у рост пішла брунька, от, і підщепа пішла в рост. І якщо навіть у вас в холодильнику пішла в рост на черенку чуть-чуть брунька, то ще краще воно буде приживатися. Тільки цю операцію просто треба робити дуже швидко. Раз, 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 все зробили, совмістили кору, либо з одної сторони, либо з другої. І усе у вас буде окей. До побачення. Кому сподобалося, не забуваймо мене.